Понеділок на календарі, 16 травня. Розпочинаємо тиждень інформаційної з каналом рідного міста. Про усі події, якими жив наш край вихідними, дивіться просто зараз. Із вами Уляна Тимків. Доброго вечора. Молодіжна піша проща зі Стрия до Гошева пройшла вчора, цьогоріч 24-та за ліком, і припала вона на День жінок-мироносиць. Процесія зі Стрия після молитви рушила від головної катедри. 30-кілометрову відстань здолали за 6 годин. Архірейську службу очолив єпарх Стрийський Тарас Сеньків. Йому співслужили єпископ-помічник Богдан Манишин та ігумен Гошівського монастиря отець Дам'ян Кастран. Співом божественну літургію прикрасили семінаристи Львівської духовної семінарії Святого Духа. Паломництво до Гошева – це можливість ще раз прибігти в своїх молитвах до чудотворної Гошівської Божої Матері. Поза особистими проханнями християни молилися й за мир в Україні. Організаторами прощі є громадська організація «Українська молодь Христові» в місті Стрию та комісія у справах молоді Стрийської єпархії. Під час паломництва вірні мали нагоду приступити до святої сповіді та причастя. Під час прощі на лікування Лідії Керницької було зібрано понад 30 тисяч гривень. Для дорослого і малого місце чудове таки знайшли у школі любові. Відвідати таку запросили місцеві родини. Свято цікаве презентували їм із нагоди Міжнародного дня сім'ї. Такий відзначали саме вчора, 15 травня, у всьому світі. Приємно, що і стрияни долучилися до дійства теж. Чим організатори заінтригували стрийські сім'ї, розповість Марічка Ходовицька.
Не просто заради забави, розваги, частування організатори сфантазували свято. Такий день реально існує. Сімейну локацію на оазис добра та любові практикують у багатьох країнах. У нашому місті найміцніші у світі союзи, а це подружньо сімейні, збирала родина блаженного Кольпінга вже другий рік поспіль. На подію радо прийшли сім'ї місцеві та з району. Жодних обмежень щодо соціального чи інших станів не існувало. Так само тут ніхто не запитував, до якої церкви ходиш, незважаючи на те, що партнерами заходу стали Римо-католицька парафія, університет третього віку та школа польської національної меншини.
Відомо, що кожна сім'я має якісь проблеми, має якісь суперечки, має, можливо, якісь негаразди. Іноді батьки настільки зайняті, що не забувають, як можна бавитися з дітками. Тому це свято є для того, щоб нагадати, що як добре бути разом, як добре разом взяти участь у спортивних естафетах, як добре разом поспівати пісні, потанцювати, а також помолитися, адже Бог є Покровителем усіх нас, усіх родин. І родина – це найважливіше. Якщо в родині все добре, добре всюди.
Отож, у рамках заходу були різноманітні конкурси, естафети та вікторини. Забав вистачало для усіх членів родини, а були вони різні, об'єднати їх ще більше, познайомити одне з одним, згуртувати та обдарувати промінцями сонця, любові, тепла, щедрот підживити, осяяти усмішкою так, аби цього багажу вистачило на цілий рік. Хотіли цього організатори найбільше.
Так, тато робить загальну цю концепцію. Тато за концепцію відповідає.
Концепція. Він готовий, так?
Так. Так. Це є активні вихідні 1 травня, як провели.
Завданням було і намалювати портрет усієї родини.
А я малюю тата.
Малюй голубеньким, синочок, небо.
Голубеньким? Де?
А отут от трошки поправ татка, що татко там.
Де? А де усе? Голубенький.
Мама, тато, сестра, брат, бабуся чи дідусь. Вдома чи на відпочинку олівцями, акварельними фарбами стиль та техніки портретів вибирали самі. Малювали усі, і діти, і дорослі. Такою була умова.
У вас так багато синього.
Ми любимо синій колір. Так.
У вас хмаринки, що ви зараз малюєте?
Озеро.
Ну, літом десь на природу любимо поїхати. Так.
Переважно у нас ініціатор поїхати я. <laughs> Ми дуже любимо їхати до Львова.
До Львова, так.
Дуже, дуже, дуже нам цікаво. Їдемо з дітьми, якщо є можливість, а ні, то їдемо вдвоє.
Завершені малюнки вивісили на стінах школи, потім знайомилися між собою, розповідали про свої сім'ї, її членів, їхні таланти, хобі.
Донька співає, активно ходить до вас в школу, займається також спортом. Тато в нас також майстер, можна сказати, на всі руки. А я бережу, оберігаю і пильную і люблю свою родину.
Всім привіт! Мене звати Марк. Я люблю займатися гімнастикою.
А також мама додає, що він любить зимовий спорт, сноуборд, лижі. І дуже активна дитина. Я, мама Таня, завжди стараюся його підтримувати в навчанні, у фізичній підготовці, завжди, коли потрібна допомога. Також опікуюсь своєю сім'єю, я дуже її люблю. Вони в мене самі-самі для мене, як для мами.
Говорили про улюблені заняття, головне – відпочинок з дітьми. Звичайно, такий припадає на літо. Ця пора року є улюбленою практично усіх учасників родинного свята. Про це заявили вони самі.
Коли я вас слухала, мені з'явилася така думка.
Що діти майже всі сказали, що люблять літо, люблять відпочинок. А цей відпочинок дітей завжди є переважно з родиною, завжди з родиною. Тобто це є якби прагнення дітей, щоб перебувати разом з вами, перебувати в родині, де це місце життя, місце щастя кожного члена родини, це власне є сім'я.
Спортивні розваги були не менш цікавими. Участь брали і дорослі, і найменші учасники родинного заходу. Усіх поділили на дві команди, бавилися м'ячем, складали пірамідки, будували вежі, вчилися танцювати. Було весело.
Родинні свята обов'язкові для правильного виховання дитини, тому що це буде приклад для дитини в майбутньому, як організувати свою сім'ю. І в сім'ї дитина найбільше всього вчиться. Дитина бере приклад з батьків. Розумієте? Якщо батьки все разом роблять, значить в майбутньому дитина побудує таку саму сім'ю. А міцна сім'я, значить, кріпка держава.
Не одну порцію позитиву кожен забрав з собою додому разом з власноруч виготовленими барвисто-весняними тюльпанами. Хто не пам'ятав, як робити паперові квіти, організаторка Леся Бугера провела майстерний урок. Свято вдалося на славу. Усі сім'ї залишилися задоволеними. Додому полетіли з подарунками на крилах радості та любові одне до одного.
Родина Блаженного Кольпінга має школу для дорослих, університет третього віку, бере теж під свою опіку всі сім'ї, які проживають в Стрию і не тільки, які хочуть брати участь у таких святах. Будемо також організовувати виїзні відпочинкові зустрічі, екскурсії, реколекції з участю духовних осіб, щоб кожна родина почувалася в першу чергу спокійно, задоволено, перебуваючи разом.
Співачка Андріана висадила у Стрию червоний клен на вулиці Рубцевій навпроти автобусної зупинки. Так відома на наших теренах виконавиця долучилась до проекту Green Challenge і прийняла зелений виклик, кинутий їй Михайлом Шмігельським, головою та автором екологічної доброї справи. Ширять її вже кілька років на вулицях Стрия громадська організація «Молодь Стрийщини». Ідея проста – посадити дерево та передати ініціативу друзям через фото та відео. Ті ж, хто не може посадити дерево, зможе перерахувати кошти на проект «Стрий місто Магнолії». Тож долучайтесь до проекту і ви обирайте, що садитимете. У цьому організатори нікого не обмежують. Коли будете готові, повідомляйте й нас. Ми зафільмуємо та розкажемо всім про ваш добрий вчинок. Об'єднались любов'ю стрияни вихідними, любителям духовної музики легендарний місцевий муніципальний чоловічий хор подарував традиційний концерт «Воскресіння день». Присвячений захід Воскресінню Христовому, лунали твори в стилі романтизму, класицизму, а також праці сучасних авторів. Символічною особливістю вечора була писанка, яку під час виконання хористами останньої композиції під назвою «Христос Воскрес» передавали залом із рук у руки, що подарувало справжнє відчуття єдності, любові та народження чогось нового.
До слова, найближчими днями Каменяр відправиться до Львова на творчий звіт Стрийщини. А 23 травня у свято Героїв візьме участь на майдані міста у вшанувальних заходах.
Пане Степане, дякуємо вам за те, що ви вмієте організувати, вмієте колектив згуртувати і надихнути завжди до нових звершень. Дякуємо вам всім, такому дружньому колективу Каменяр, і бажаємо вам, щоб направду, так як ви називаєтеся Каменяр, лупайте цю скалу, і дай Боже, що ви допомогли Україні злупати скалу недовір'я, корупції і байдужості.
За все, що маю, дякую тобі, талановиті мешканці села Нежухове, що на Стрийщині вихідними подякували усім матерям. Концерт зібрав активних і творчих учасників. У такий спосіб нежухівці вчергове, як і щороку, відзначили День матері. Зі сцени дарував пісні хор місцевого народного дому. Дитячий зразковий хореографічний колектив «Лілея» затьмарив просто своїм виступом глядачів. Колектив налічує 60 маленьких місцевих танцюристів. Програма була насичена різноманітними виступами вокалістів, декламаторів, чоловічим співочим квартетом та представниками творчості гумористичного жанру. Справжньою родзинкою свята став Нежухівський батальйон, до складу якого входить 8 харизматичних місцевих жінок. Як завжди відбулось нагородження матерів різних категорій, а другий рік поспіль квіти та подарунки з доброї руки меценатів отримали матері учасників АТО. 25-річчя від дня заснування храму собору святого Івана Хрестителя відзначили торжественно у день престольного празника жінок-мироносиць. Цієї неділі в Українській автокефальній православній церкві відслужили святочну службу Божу.
Біля престолу співслужили 10 православних священників. Привітати стриян з ювілеєм прийшов особисто Роман Шрамов'ят, голова нашого міста. Разом з прихожанами храму склав молитовну дяку Всевишньому за те, що впродовж чверть століття на цій парафії засівали зерна Божої науки. Тут і досі, як і в інших церквах Стрия, Відбуваються катехизації, Слово Боже осягають діти та дорослі. За законами його вчить настоятель храму отець Іван Улинець жити своїх духовних дітей. Щонеділі тут велика кількість людей йде до сповіді, приступає до святого причастя. Церковне подвір'я вщерть повне вірян, які люблять свій храм, адже його від першої до останньої цеглинки зводили їхні батьки, діди та прадіди.
У 91-му році ми започаткували двадцятку, які склалися по 1000 рублів. Тоді ще були російські гроші. 1000 рублів, 10 тисяч ми дали за проект церкви, а з 10 тисяч, які залишилися, почали купляти блоки, почали купляти подушки під фундамент. І так почали ми котлован копати і будувати, споруджувати цей святий храм. Виключно ми за жертви тільки парафіян побудували цей храм, без всяких спонсорів, без нікого, тільки працею, жертвами парафіян цього храму.
Спеціально до свята оновили позолотою церковний іконостас. Встановили його ще тоді, коли освячували храм. Також працюють зараз спільно священник отець Іван та парафіяни над похоронним храмом. Такий незабаром відкриють у підвальному приміщенні церкви.
На цьому прощаюся з вами ще раз. Переглядайте новини на сайті каналу, в Ютубі або ж на сторінці у Фейсбук. Вдалого вам початку нового робочого тижня. Для вас працювала Уляна Тимків. І на завершення: не варто задовольнятися малим. Завжди рвіться до вершини і пам'ятайте, кожен видатний спортсмен і кожен мільярдер прагне до золота, а не до бронзи. На все добре. Завтра у Стрию синоптики прогнозують дощовий день. Температура повітря досягне 10 градусів з позначкою плюс в день та плюс 5 вночі. Вітер дутиме південного напрямку зі швидкістю 2 метри за секунду.